Якщо ви ще жодного разу не готували булочки з ягодами, саме час це виправити. Готую тісто безопарним способом, але якщо ви не впевнені в дріжджах, то краще зробити опару. Просіємо борошно, додаємо сухі дріжджі, сіль, цукор, тепле молоко, розтоплене вершкове масло та яйце. Замішуємо тісто. В процесі замісу додала ще трохи борошна, вимішуємо близько семи хвилин. Щоб легше було вимішувати, додамо трохи олії в тісто і змастимо руки. Накриваємо та залишаємо тісто в теплому місці на годину. Далі ділимо тісто на кульки, розподіляємо руками. В центр викладаємо трохи цукру, потім додаємо улюблені ягоди, у мене це вишня та смородина, ягоди можна пересипати крохмалем, щоб не випливав сік. Формуємо пиріжки, змащуємо жовтком з молоком, даємо постояти десять хвилин при кімнатній температурі і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ніжне м'яке тісто та соковита начинка з улюблених ягід – ідеальне частування до чаю.